Вітаю всіх, друзі! З вами компанія «АГРО-КРАЇНА Дніпро», запчастини ЮМЗ МТЗ. Сьогодні хочу показати замовлення нашого клієнта на 51 тисячу гривень по запчастинах на МТЗ. Клієнт нам телефонував, мабуть, разів 5-6. Спочатку замовив основну масу запчастин, потім ще телефонував і потроху дозамовляв те, що знаходив. Там фіксатори різьби, сальнички, ремкомплекти, таке дуже часто трапляється. Тобто, якщо ви, наприклад, не впевнені, що ви все замовили, ви можете сказати менеджеру, щоб ми почекали, щоб ви вже остаточно все там в себе продивилися і потім дали нам команду, щоб ми вам пакували і відправляли. Тут у нас по запчастинах виходить все аналоги, не оригінал. Але я вважаю, моя думка, що з такими цінами, які зараз на оригінал, немає сенсу його брати. Тим більше, коли ці аналоги не сильно поступаються по якості. Я вам зараз покажу просто. Валів тут у нас багато. Подивіться, ось це в нас вал тормозний нового зразку. Подивіться на його, ну, хоча б зовні, так, як він виглядає. Мені здається, зроблено достойно. Дивіться, яка йде прокалка, яка глибина закалки. Тобто видно, що ця запчастина не сира, заводська. Тут у нас різні бренди, Юбана, є ось, наприклад, Райдер. До речі, також у кінці відео по деяких позиціях скажу актуальну ціну, тому, будь ласка, кому цікаво, додивіться до кінця. Ось вал в коробку також, подивіться, яка глибина йде закалки. Вал проміжний також, подивіться. Ну, видно, що це заводська запчастина, нормальна, якісна. І саме головне, що вони не дуже дорогі, не такі дорогі, як зараз Білорусь. Раніше до війни так, різниця була не дуже велика. Зараз вона в два, а то навіть в три рази, і дуже багато запчастин складно знайти. Тому я би радив вам розглядати також і аналоги. Вони доволі якісні, люди задоволені, людям подобається, що недорога ціна, вона доступна, так що це майте на увазі. Давайте також вам покажу ще шестерні. Шестерні всі ковані. Ось подивіться. Люба форма перевірки, як ви хочете, тобто напільником чи якось там твердоміром, перевіряєте, ми в них впевнені, а якщо щось не так, ви завжди можете нам їх повернути або обміняти, з цим питань не буде. Ось у нас стакан заднього моста. Ось такий. Тут всі в нас підшипники, задній міст, коробка зчеплення, прокладки, ВОМ. Тут у нас запакований диференціал в зборі, але йде він без вінця. Це аналог, і тут потрібно ще, коли будете ставити вінець, проходитися розверткою всі отвори, розворачувати. Якщо купуєте оригінал, там вже отвори зроблені нормально, тобто розверткою проходитися не потрібно. Якщо ось цей диференціал в зборі без вінця, тут йде корпус, вся начинка його коштує 9900, то оригінал буде коштувати в районі 15 тисяч. Так, давайте далі ще вам покажу.
Ось також вал, подивіться, яка закалочка. До речі, ось ці втулки в нас на ЦАП бувають чавун, буває сталь. Також майте на увазі, тому що дуже часто люди питали саме по сталі. Це в нас шток CS100 на навіску, стакани, гніздо, хвостовик ось такий. Підшипники, ви знаєте, що ми всім радимо брати Словакія, це бренди Kinex і NTE, доволі відомі, якісні підшипники, також недорогі. По цих підшипниках нормальні, доступні ціни. Фіксатор різьби ось такий. Тут у нас сині сальники. Зараз перейшли, в нас є, виходить, і чорного кольору, і синього. Це нитрильний каучук, по-моєму, матеріал. Двобортний, де ви бачите. Вони по цінах відрізняються в два рази від України. Ті, що Україна, це в нас виробництво Біла Церква. Наприклад, якщо це в нас сальник, виходить, 50 на 70, Україна буде коштувати 25 гривень, то ось цей синій буде коштувати гривень 50. Але як ми їх додали на сайт, почали пропонувати нашим клієнтам, всі перейшли практично на ось ці сині, чорні практично не замовляють. Ну і давайте трошки вам зараз розповім по цінах. Вал первинний ось цей 790 гривень. Диференціал в зборі, як я вже казав, 9990 гривень. Муфта редуктора ось ця зубчата 280. Вал вторинний також кований, нормальний по якості, 2400 гривень. Управління поніжаючим редуктором 790 гривень, ось така зборка. Вал стояночного тормоза, ось цей нового зразка, 800 гривень. Також є ще старого зразку, там де ось ця шестерня тут, вона не здвоєна йде, а суцільна. Сошка ГУР ось ця 910 гривень. Воділа ВОМ в зборі з сателітами ось такий 2250. Стакан диференціала заднього моста новий 2000 гривень рівно. Ремкомплекти на CS100, це в нас старий зразок, звичайні по 60 гривень. Ремкомплект RTI заднього моста 240 гривень. Сальник колінвала задній великий на МТЗ 116. Ось цей вал проміжний 1000 гривень. Фіксатор різьби 50 грам, це в нас йде 150 гривень штучка. Клієнт взяв 4 фіксатори. Диск тормозний з хльоска, ось цей металевий, в зборі з пружинками, шариками, стягами, вилкою 970 гривень. Так що, друзі, є дуже багато запчастин по МТЗ. Можемо вам дати дуже гарні ціни і дуже гарну якість. Так що, кого зацікавило, будь ласка, звертайтесь. Всім дякую за увагу. Гарного дня!